Івано-Франківській обласній раді не сподобалася ідея експериментальної адмінтериторіальної реформи, яку придумали в Калуші. Нагадаємо, відповідний законопроект був зареєстрований у парламенті на початку вересня. У ньому, зокрема, передбачалося приєднання до прикарпатського міста навколишніх багатьох великих і малих сіл. Разом з тим, селяни втрачали право на місцеву владу та контроль за фінансами. Ідея реформи стала несподіванкою і для районної ради та адміністрації. Ці чиновники кажуть, мали власні напрацювання, але міська влада Калуша на це не звернула увагу. Сьогоднішнє звернення голів сільських рад визвано тільки тим, що ні наші пропозиції, ні повідомлення нас не були вислухані а пішла ініціатива від Каловської міської ради. Тому і є певний спротив проведення цієї реформи. Стрований законопроект не пройшов абсолютно ніяких слухань ні в громадах, нікого не було повідомлено. Тому і така реакція. У нас є свої пропозиції. Ми готові сьогодні сідати за стіл переговорів як дві. Окремі територіальні одиниці проти законопроекту задмін за територіальної реформи вже виступили голови 25 місцевих сільрад, котрі прийняли відповідне колективне звернення. Кажуть, з ними теж ніхто не радився. Тож сільські війти вимагають від Верховної Ради не брати до уваги таку ініціативу. Тим часом на захист законопроекту стала заступник міського голови Калуша Оксана Табачук. каже, реформи не уникнути, а Калуш найкраще місце для експерименту в рамках підготовки до майбутнього об'єднання громад. Із Калузького міського бюджету вже направлено півтора мільйона гривень на соціально-економічний розвиток сіл Калуського району. На обговорення громад це питання не виносилося з тим, що законодавчий. Процес передбачає розгляд і обговорення після підготовки і внесення законопроекту у парламент. До того ж, як повідомила Оксана Табачук, вже 9 сільських голів відкликали власні підписи з під протесту. Натомість голова Калуської РДА запевнив, це сталося, тому що селян почали шантажувати, начебто, їх у лікарнях безкоштовно більше не лікуватимуть. Зваживши це, обласна рада підтримала саме протест сільських голів. Депутати також направили прохання до Верховної Ради. Не голосувати за даний законопроект, Михайло Березень Василь Пилипів, новини на вежі.